І пахне смачно.
Ну що? Пахне смачно.
Не.
Ні.
Фу. Ну такое, це этот паска похожа на якийсь этот, цемент.
З кокаїном.
Кокаїном циганський?
Ти руки мив?
Ні.
Печіть паски вдома.
Да.
Бо щось я буду в цьому році вперше пекти пасочки.
Вата яка-то, реально. Пекти?
Так, серйозно.
О.
Що, починаємо?
Да, давайте.
Отже, доброго ранку! Ми встали спеціально о шостій, щоб поїсти пасочки на камеру. Це Давид, який є дегустатором всіх наливайок.
Дава, дава. Який дава душі свого удава.
Ви чули, так? Отже, давай, починаємо. Я пропоную тобі вгадати, яка пасочка з якого супермаркету.
А, ти ж не з одного супермаркета?
Ні, звичайно, ні.
А.
Це різні. Це, давай так, це три найпопулярніші супермаркети Дніпра.
Ну, Варус, СІЛЬПО и АТБ.
Да, яка звідки?
Так, вот это, я понимаю, самое дешевое, наверное, да? Чем? А ну сейчас мы по этому.
Ти <laughs> на, на, на дотик?
Вот это АТБ.
Ні.
Так, когда вот это АТБ?
Ні.
Оце АТБ?
<laughs> Це АТБ.
Та не может быть такого.
Насправді, оце АТБ, оце Варус, оце СІЛЬПО.
Оце Варус. А це СІЛЬПО.
І що ми маємо по ціні?
Ага.
СІЛЬПО дев'яносто дев'ять гривень.
Да.
Як ти думаєш, скільки коштує АТБ?
АТБ стоїть п'ятдесят шість гривень.
сімдесят шість.
сімдесят шість.
І е, Варус
Ну, Варус такий. Не, СІЛЬПО должно саме дороже бути, а Варус середнячок, получается вісімдесят гривень.
п'ятдесят два. Ти давно не ходив в супермаркет.
Пій самый дешевый.
Так, ну що, з якої починаємо? Я пропоную почати...
Я в гнидниках скупляюсь і все.
<laughs> Яких гнидника?
Давай, тут, да?
Давай, ріж ти, ріж ти, давай.
Отак, давайте. Сейчас ми його наріжемо. А буде наступного разу там шаурму дегустувати чи якусь.
Так ти ж вже їв і шаурму, і біляши.
Ну, давай тоді щось нормальне таке. Шайбу, шайбу якусь там, не знаю, продуктову.
Ресторан. Ресторан. Лобстери, лобстери.
О, було би неплохо. Ну такое, це этот, паска похожа на якийсь этот, цемент.
О Боже.
Ну, тільки вже свіжий цемент такий, свіженький.
Ой, як сумно. Дивіться, відпадає все.
Ну, бачите, як воно, да.
Відпадає вся верхушечка. Так не повинно бути, да?
І як його? Так не повинно. Коли бабушка моя робила паски, дивіться, я навіть порізати нормально не можу.
Так з любов'ю. Ти руки мив?
Ні. Та ні, звісно, мив. Ні, без приколів.
Дякую. Що ти помив руки? Ні, ну, якщо серйозно, подивіться.
Ну, вони да- ну, реально не, незручно просто її нарізати.
Щось взагалі, щось пішло не так. Я розумію, що, може, ми не супер вміємо нарізати, але так, <laughs> ну, якось вона...
Просто. Ну, я ж акуратненько, там бам-бам-бам, да.
Да, да. Окей.
Не, ну понятно, що це хімія і воно.
Ні, виглядає вона нормально, ну, як і повинна.
Да.
Ну що,
І пахне смачно.
пахне смачно.
Не.
Ні.
Фу. Убираем.
Ну, вона якась
Та вона искусственна якась, як мох який, так як як вата.
мокра, але в поганому сенсі мокра, да. Щось не те.
На вата. Що можна сказати? Ставим ноль из десяти, правильно?
Ну, я поставлю все- все-таки два, тому що вона гарна, вона пахне зацвіт...
Ну, давайте пос... А, два. О, за цветочек, за цветочек, да.
Да, я ставлю два, ти ставиш теж двоєчку.
Двоечка, да, тоже двоечка, за цветочек, да.
Окей.
Вот это, не, вот это, да?
Так, давай. Давай СІЛЬПО, да, вона з шоколадом, дивись, яка вона гарна.
О. Ну, что-то, наверное, это, это поинтереснее буде. Це на що? Це у нас е, СІЛЬПО.
Це у нас е, СІЛЬПО дев'яносто дев'ять гривень.
Опа!
Але по акції, до речі. Тобто вона коштувала...
А режется уже хорошо.
О, як гарно!
А вот так вот аккуратно. Ну, понятно, тут кружечка. Може трошки. О, дивіться, оп. Чикс.
Як і повинно бути. М, там, там шоколад. Там шоколад.
Опа. Може, это більше кусочек дать?
Ні, ні, мені менше.
Все, сразу уже балл за то, что режется хорошо.
<laughs> Да, ні, гарно, гарно.
Смачно. Можна їсти.
М, нормально, але вона не паска. Вона як якийсь кекс, да, да, з шоколадом.
Кекс таке.
М.
Так вони ще всі так роблять їх.
Ні, от вона повинна бути, знаєш, як бабуся робила.
Та як бабуся вже ніхто не зробить.
М, прикольно, але це кекс.
Нічого, мені подобається. Ні, клас.
Ну, немає великоднього того присмаку, знаєш, як коли.
Там на кого голодний піде, все піде, я думаю.
Ти, ви святите пасочки з родиною?
М. Ну, ні. А ви?
Чому?
Ну, коли у мене, коли вообще Пасха у нас?
п'ятого травня.
п'яте травня. Ага.
Ну, вона щоразу в інший день, ти знаєш?
Ну да. Я помню, якось на моей день рождения Пасха випала.
Коли в тебе день народження?
Вчера була, кстати.
Вчора був...
Да.
Зне... Серйозно? Він не, він не жартує якось?
Серйозно, мон. Та ні.
Це не прикол?
Зайди до мене в інстаграм і подивись, там остання публікація. Ми пісню записали, пацанам збираємо на тачку на Starlink. В честь мого дня рождения, щоб люди мене поздравили.
Давайте привітаємо Давида з днем народження.
Ребята, в мене сьогодні днюха, я хочу, щоб ви мене поздравили. Самий лучший подарок – це донат на З С У. Ми з моєю командою збираємо хлопцям з дев'яносто третьої бригади на тачку та Starlink. Ціль двісті тридцять тисяч. Так що допоможіть і разом йдемо до перемоги. Задонать ВВ.
Так, добре. Ну, не знаю, я ставлю цій пасочці п'ять, тому що вона непогана, але вона кекс, а не паска.
А мені нравится, я поставлю їй десять.
Ти найбільший бал їй віддаєш, ти ж не з'їв ту.
восемь.
Давай.
восемь, бо мені це не, тв- не творожне, я взагалі люблю творожні паски.
Дорого багато, ріж.
А ви паски святите?
Да, у нас з родиною ми
Молодці. А ви тільки ходите в церкву на Пасху или вообще, ну, постоянно?
а, на Пасху, ам, ам, ще там пару разів. Ну, ми такі, да, да, дуже релігійні.
<laughs> Воно, знаєш, як робить, коли приходять святить Пасху, всі такі люблять Бога, все хорошо, все класно, а потім тільки переступають порог за церкву і друг друга проклинають.
Та ну.
Ну, так і є. Якщо ти, ти, ти віриш в Бога, ти можеш вірити в Бога його і дома.
Ну так, віриш вона.
І не, не обязательно.
Ну це традиція, це традиція.
Ну, понятно, да.
Це приємна традиція.
Традиція робити олів'є на Новий год, це теж традиція.
Це радянські наративи.
Ну.
Ну, пахне нормально, да?
Та вроде.
Приємно.
Не, ото саме краще.
Щось, коротше, підвели нас магазини всі.
Не.
Ну, я не знаю.
То СІЛЬПО, да?
Да, СІЛЬПО поки найкраще.
СІЛЬПО всегда топ. Ля СІЛЬПО, СІЛЬПО, там, ну, преміум клас. Вообще ніяка.
Коротше, висновок: печіть паски вдома.
Да.
Бо щось.
Вата яка-то, реально. Як ото. Вата. Можна.
І це при тому, що ми трішки голодні. Так?
Да, я б нічого не їв, кстати.
Mm, ну, таке. Ну, скільки ти цій поставиш? Вона з цукатами, до речі. Вона така елітна.
Та я не знаю, ну, це і двадцять три.
Да.
А то й вісім.
Ну, я ці п'ять, ці тоді чотири. Коротше, перемагає в нас пасочка з СІЛЬПО, дев'яносто дев'ять гривень, витрачені недаремно.
СІЛЬПО. Да, вона чиназис.
Що таке чиназис?
Чиназис це...
Поясни. Урок для тих, кому тридцять плюс. Складна термінологія.
Дивіться. Е, слово чиназис е, пошло от одного відеоблогера. З української переводиться. Чиназис – это восторг, восхищение. Ой, клас, супер. Ну, це, це даже не то, що восторг, це ікс десять восторга. Чиназис. А, ви, а ти отвечай, саундтрес.
О Боже, а це що таке? Я серйозно, я, це, я таке не знаю.
А це теж, чиназис це те же саме, що саундтрес. Це слова синоніми, синоніми, да.
М-м, як цікаво.
Саундтрес?
Коротше, сільповий чиназис.
Чиназис, саундтрес. Удрес and cheese. <laughs>
Дякуємо вам дуже, ми вас тегнемо. Вони відповідають на сторіси, до речі, коли їх тегаєш. В тебе мама пече пасочки? Мама пече.
Ні, мама в мене не пече пасочки.
Чому?
Та ну, ну як десь купляє паски і все.
Да.
А у тебе мама пече паски?
Ні. І ніколи не пекла.
Ну, бач.
Мама, привіт.
О, кстати, моя мама теж ніколи не пекла. У мене бабуся пекла паски.
Ну, в мене теж, да, бабуся завжди печуть.
Ух. Да.
Але я буду в цьому році вперше пекти пасочки.
Пекти?
Так, серйозно.
О. Я сам попробую, скажеш, не вкусно чи вкусно.
Реально. Реально, я це зроблю. Я, я, я зможу. Я морально налаштована.
А моя бабушка пекла в этом, в банке, ну, в банке, в жестя- в жестяной банке, не специально для пасок.
А, по-моему, какой-то консервації.
Прикольно, креативно.
Да?
Ні, ну бабуся знає, бабуся це вміє, знаєш, вона.
А як та бабуся робила?
А, вона то в формочках робила, то в жестяних.
А які формочки були? Ну.
Отакі купляла одноразові, або якісь жестяні.
А, а може це такі формочки і були? Ну вони такі, этот, ребристі, да? Чи ні?
А тобі казала бабуся, що не можна кричати, коли нельзя, бо ти тісто не підійметься.
Ну, нельзя кричати, бо піднімається. Да.
Це неправда, воно підійметься, там дріжджі.
Да, да.
Але все одно не матюкатися, не кричати в цей день.
Ну воно як на- напече тих пасок, отак от повну гору. А циганські паски пробувала?
Ні.
Отакі двохметрові. Ні, смачні, смачні, да. Я не знаю, як вони їх роблять, правда, чесно.
З кокаїном.
Кокаїном циганські?
Мені щось так здається. Вибачте, трішки.
Та ні, циганські, взагалі цигані хороші люди.
Отже, дякуємо вам за увагу. Пасочки ви побачили, які. Печіть самі або купуйте, напевне, в перевірених магазинах. І скидайте Давідові на збори, які він відкриває. Це дуже-дуже важливо зараз.
Або купуйте творожні паски, вони смачні.
Не, ну я прям розчарована, да? Вообще, я думала, сейчас вот это будет огонь.
Да, да, я за цю вообще, ну вона така соковина.
Я думала, мокра.
Мед такий, я мед, медятина, а воно не медятина.
Отже, Константин, дегустатор Константин.
Константин.
Це А Т Б. Сидить такий.
Кстати, мені подобається.
Ну, вона мокренька, вона не суха, їсти можна. Бо я, знаєте, такі паски, вони сухі.
Ну, якщо б ще.
Вона.
Це СІЛЬПО, да? Да? Вкусно? О, о, а?
Ну що?
Можна я ще з'їм одну?
Конечно.
Ой, клас.
Якщо хочеться їсти, їжте будь-яку, просто що.
Дійсно відчувається шоколад.
О, всім дякую за увагу.
Було прикольно.
По, по залишкам можна <clears throat> висновки зробити, да?
Да, зараз підемо годувати колег. Все класно, дякую.